У дивні часи ми живемо. Це абсолютно секретна інформація. Нас тут закрили, адже ця штука під ембарго. Але це ембарго не таке, як інші. Ми не можемо вийти, в нас забрали смартфони, паспорти, водійські посвідчення та навіть гаманці. Нас більше не існує.
Oh, okay.
Зачекай секунду.
Він їде.
То що ж, під ембарго? Зараз скажу.
Нас закрили двічі.
Виходу немає. Отже, головна причина, чому ми тут і не можемо порушити ембарго, бо в нас немає телефонів і ми не можемо знімати жодних тіктоків та відео від першої особи про те, що тут відбувається. Адже це Nikon zf. Це абсолютно нова, захоплююча камера. До цього була Zfc, яка мала A P S C матрицю. Виглядає так само, але
Повний кадр.
це саме те, чого ми хотіли, я думаю, після. Це неймовірно! Фантастичний вид на дуже сірий та дощовий Лондон. Але сюрприз не у цьому. Сюрприз у тому, що Nikon випустили цю камеру. Вона виглядає майже так само, як і раніше. Насправді, вона десь у нас є. А це крутий кадр. Отже, для мене праворуч, а для вас ліворуч Zfc, а праворуч новинка zf. Вони розміром майже однакові і, відверто кажучи, виглядають дуже схожими. Тож так, це по суті просто повнокадрова Zfc. І це все. Дякую за перегляд і до зустрічі. Ні, це не той випадок, коли... О, давайте поставимо повнокадрову матрицю в цю камеру. Вона трохи більша, але має хват. Хоча вона і виглядає майже так само. Але насправді, дещо у тушці Nikon все ж таки змінили. Скажімо, Zfc трохи легша, адже її тушка із полікарбонату, а диски алюмінієві. На Zfc відчуваються приємно і прохолодно. Але zf камера іншого розливу, адже верхня та нижня панелі виготовлені із магнієвого сплаву, а коліщатка тут із латуні. Отже, вона латунна. Ви отримаєте патину, патіну, патіну, називайте як хочете, від надмірного тертя. Протягом багатьох днів використання з'являться певні сліди експлуатації. І верхня панель виглядатиме трохи іншого кольору. Але все ж класно, що це метал. Навіть диски камери мають гравіювання, і це круто. На Zfc цифри друковані, що насправді непогано. Але це доки вас не розбешить відносна преміальність крутилок Nikon zf. Насправді на тушці багато гравіювання. Найменші деталі роблять велику різницю. Навіть клацання на zf звучить краще.
Також кнопку зміни об'єктива замінили з матового срібла на хром. Вона відчувається як солідний шмат камери. Вона відчувається як стара плівкова камера, такі відчуття дає. Оця шкіряна ручка. А згори кнопка спуску затвора, а також важіль увімкнення та вимкнення камери. Він відрізняється від зет еф сі, адже в зет еф сі, коли ви перемикаєте, чутно лише клац, так лише клац. А оця ще тактильно приємна і має маленьке різьблення для тросика. Дуже в ретро-стилі, а також є колесо, яким можна змінити режим. На неї можна знімати як на ручну плівкову камеру, а можна і в авто. ей ес пі, пріоритет діафрагми, витримки і програмний авторежим. І є дещо нове у порівнянні з зет еф сі. Це режим че бе. У такий день, як цей, навіть кольорове фото виглядає як чорно-біле. Самі гляньте.
Але якщо ви приїхали до Лондона і там не дощить, то навіщо взагалі туди їхати?
Отож, а якщо ви хочете сонячних днів, просто лишайтесь вдома.
Тут має бути дощ.
Не треба їхати у Лондон, він не гумовий.
But, um,
Так, тож як ви могли помітити, ця камера має поворотний екран. Це ретро-стиль влогінгу або селфі. Адже саме це робили за старих плівкових часів. Це просто факт. Хотілось би тестувати десь в іншому місці, але не можна. І я щойно усвідомив, я так кажу, хоча на це вказав охоронець, якого приставили Nikon. Він тут для того, щоб ми не зняли TikTok про цю камеру та не відправили азбукою Морзе у Nikon Rumors. Типу такі піп-піп-піп-піп. Отже, вона має режим селфі. Коли ви повертаєте дисплей, усі кнопки, ви не можете торкнутися жодної кнопки, адже вона вибухне. Не можна торкатися кнопок.
um,
І це добре, бо коли робите селфі і змінюєте налаштування, то потім просто бум! Знаєте, дисплей не зовсім у рівень тушки, але не сильно випирає. Це не схоже на плівкову камеру. Плівкові не мають таких кнопок. Це цифрова камера. Змиріться. Тож, що стосовно тушки, вона повністю металева, а внизу подвійний слот для карток пам'яті. І що цікаво, один мікро ес ді. Я думаю, що це через те, що вона використовує стандартну батарею Nikon E N E L п'ятнадцять сі. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування Та більш глянцеве fashion. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Вона незначно товша, ніж Z F C. Тож, напевно, не так багато місця для двох ес ді-карток.
Я гадаю, що для такої камери, як ця, мати подвійний слот – це божевілля.
Так, я погоджуюсь. Я очікував, що вони просто залишать одну ес ді-картку, тому що вона все ж призначена дарувати плівкову естетику. Ви просто бум, зробили кадри там-сям і все таке. Це все про вирішальний момент, а не про поливаливо. Так, вона має серійну зйомку. Але вона, я напевно скажу так. Це щось типу суміші зет шість два та зет вісім і зет дев'ять. Вона має процесор від зет вісім та зет дев'ять. Матриця на двадцять чотири і п'ять мегапікселя. Зі зворотньою засвіткою не стикований. І це від зет шість два. Супер! двадцяти чотирьох цілком достатньо. Вона має автофокус і серійну зйомку. Спробуйте так познімати на свої еф ем. Тож найшвидша серійна зйомка сім кадрів на секунду. Ну добре, якщо бути точним, сім і вісім кадрів на секунду. А швидкість розширеної серійної зйомки чотирнадцять кадрів на секунду, як в RAW, так і JPEG. І я це щойно узяв прямо з голови, я це пам'ятав. А також є супер-пупер швидка серійна зйомка. Це тридцять, яка, як не дивно, знімає тридцять кадрів на секунду. Але лише у JPEG. Здається, я роблю занадто багато кадрів з однієї точки. Варто переміститися, адже у нас є багато, багато іншого, що можна зняти у Лондоні. Максимальна серійна зйомка. Ресурс затвору близько двохсот тисяч. Вісім з них вже відклацано, але я її не купував, тому все одно. чотирнадцять кадрів на секунду. Тож так, вона має механічний затвор. Якщо не знаєте, зет вісім та зет дев'ять не мають механічного затвору, лише електронний, тож це, як я вже казав, суміш зет вісім із зет дев'ять із зет шість Марк два. Як на мене, мати механічний затвор у такій ретро-камері цілком доречно. Особливо, коли вам потрібен особливий звук цього затвору.
І віддача.
Отак, видошукач узяли у зет шість Марк два. У нас тут коефіцієнт збільшення нуль цілих вісім десятих. І знаєте, багато, багато пікселів. Якщо точно три і шість мільйона. Напевно, варто зшити усі ці фотографії і зробити одну справді величезну панораму.
І ще одне, що можна нею робити, це фото зі зсувом пікселів. Можете обрати чотири, вісім, шістнадцять або тридцять два. Це було легко запам'ятати, адже я добре розбираюсь у геометрії. Азіатські гени дають про себе знати. Це дуже вишукано, адже вони мають садок вишневий на даху. чотири і вісім просто... Вони просто покращують кольори, і це добре. А коли підвищуєте до шістнадцяти або тридцяти двох, отримуєте фото на дев'яносто мегапікселів. І для цього вам знадобиться штатив. О, круто, а ось і він. Там, де і інше наше обладнання. Але ви знаєте, можна навіть знімати без штатива. Адже вона має ві ар, розшифровується як зменшення вібрацій. вісім стопів. Дуже недурно. Вони могли би просто зробити зет шість Mark два у класному ретро-дизайні, але зробили інакше. Це поєднання найкращих технологій. зет шість Mark два. Яка причина мого сміху, насправді я не пам'ятаю. Але це не важливо. Зсув пікселів не відбувається в камері. Спочатку фотографуєте, а потім треба прогнати через програму Nikon N X. Чотири знімки зменшують паразитні кольори, як ви можете побачити тут. Повірте, в оригінальному файлі це помітніше. YouTube не найкраще місце для порівняння. З шістнадцяти фото ви отримаєте дев'яносто мегапікселів, щоб збільшити цю дуже огидну будівлю із секретними агентами, напевно. Замало часу. Коротше, оцей зсув пікселів — це дуже круто. Вона також вміє знімати відео. І робить це дуже добре. Має N-Log і знімає десять біт. чотири ка шістдесят у себе. Щоправда, чотири ка шістдесят у кроп режимі.
При нормальній кімнатній температурі у двадцять три градуси вона може знімати чотири ка тридцять протягом ста двадцяти п'яти хвилин, а чотири ка шістдесят протягом п'ятдесяти. Це якщо ліміт температури встановлено на стандарт, а з високим лімітом сто двадцять п'ять хвилин.
Вже час. Добре. Ми лише... Добре. Але маю сказати, якщо ви живете десь не у Великій Британії, у вас буде...
Оу.
Якщо ви живете десь, де спека є нормою, наприклад, сорок градусів, у чотири ка шістдесят ви отримаєте двадцять, близько двадцяти хвилин. Нам вже треба валити. Але у чотири ка тридцять ви все рівно отримаєте сто десять. У мене все ще йде запис. І кінець цієї дуже короткої поїздки ліфтом, на жаль, означає кінець мого спілкування з камерою. Хотілось би з нею провести більше часу, навіть враховуючи, що це суміш характеристик зет вісім, зет дев'ять та зет шість Mark два. І навіть ідея ретро-тушки Nikon далеко не нова, адже вже існує ді еф і зет еф сі. Комбінація усього цього змушує зет еф відчуватися камерою, яка розкриває найкраще у Nikon. Вона відчувається справжньою і коштує дві тисячі триста фунтів, що Справді не так вже й дорого. Вона коштує дешевше, аніж X H два S. Єдиний бренд, який робить повнокадрові ретро-камери, це Leica. І всі ми знаємо, скільки вони коштують. І напевно Nikon – це бренд, який не менш історичний, за бренд, який має червону крапку. Що робить Nikon Z F ще крутішою. Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео. І якщо досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. А також шерте його у соціальних мережах. Ваша підтримка дуже важлива, щоб відео показувалось ширшій аудиторії.